У мене є крута техніка здійснення бажання. Просто послухайте і спробуйте. А коли ви щось візуалізуєте, що потрібно робити? От, наприклад, там ви хочете поїхати на море, і ви візуалізуєте, як ви а, сидите там, а, чи плаваєте у водичці, і, може, там у кафешечці якійсь, сидите, там кофійочок п'єте. І от треба почати не просто це візуалізувати, а почати вдивлятись в деталі. А, якщо ви берете чашечку, ви п'єте каву, так? А яка саме ця чашка? А який там, я не знаю, може, тістечко якесь, там ви теж собі заказали. А які стільці, наприклад, де ця, ця кафешечка, а який там пляжик. От взяти камінчик якийсь з пляжа, роздивитись його, відчути цей вітерець, відчути цей смак кави. Тобто от зануритись у це почуття настільки, це круто допомагає саме така деталізація малесеньких, малесеньких деталей. Тому спробуйте, це отак круто працює.